Не закривай двері, давай, здай назад вперед. Покажи клас, який ти.
А що треба?
Та не закривай двері.
А що треба провірити?
Просто нічого, я подивлюся, як ти їдеш. Ага. А попробуй газувати, Жан, що ти так медленно їдеш?
Так ні, ну я щось поламаю, а ти скажеш, поламав її.
Ну, звісно, поламаєш, а хто робити буде? Сука.
Та йоп.
Вікторович, а ну тепер два слова для преси.
Ні, руль нормально все.
Який руль? Я тебе не про руль кажу.
Так я знаю, то руль був поламаний.
Де руль був поламаний?
Рульова колонка.
А тепер скажи, хто ти такий?
Де?
Що, де ти хто?
Як то? Завгар.
Во, завар, так завар що, який руль?
Що, яке? Ну тут рульова колонка ж була поламана.
Ну, так а я тебе що казав, щоб руль ти про мені провірив?
Ну. Вже не загризай нічого.
Так просто тут нова рейка, друга рейка.
Це треба було так зимою Нова.
Ну ми ж гроші не давав. Та глуши вже, коротше, вилазь.
Ні.
Скажи людям, як їде.
Гарно.
Гарно, точно гарно їде?
Конечно.
А ну давай ще раз назад. Давай.
Давай, я вперед.
Сука, може ми просто чуєш, Василенко, може ми просто їздити з тобою не вміємо, чуєш? Диви, вже поїхало, а?
Глохне щось у те.
Да, щось я не можу понять.
Що може глохнути?
Назар, що це за шеф не вміє їздити? Диви, що воно робить. Диви, навіть ні разу не заглох.
Я тобі скажу, луч комбінат на пару місяців.
Да?
Вчиться є.
Ні, ну не придурочний.
225 70. У неї ця, 215.
Вікторович, не вали бочку. О, заглох. Бачиш, треба підгазувати. Ну, в принципі, все, хорош, глуши. Включив? Ну так включай. Хоч раз мене, бляха, сука, познімай. Ти що, знімаєш чи що?
Бігом.
Так що, друзяшки, нарешті ми цього дракона трошки довели до пуття, але ще є деякі моменти, ну я привик речі називати своїми іменами. Так що передаємо машинку 43-ю бригаду. Валентин Рубан, як генерал, бляха, ти як генерал, приїхав, да, ні, все нормально.
Який генерал? Який з мене генерал?
Ти ж машина, не знаю, де вона, що вона буде, вона буде в забезпеченні. Машина куплена завдяки командній роботі. Валентин свої безпосередньо кошти перекидав мені на карточку і решту ми дозбирали. Так що 60 тисяч упало завдяки вам. Що воно нам обійшлося? Обійшлося 3,5 нам пригнали. Ну і трошки ми ще не все, правда, розрахувалися. Там Тарасу Федоровичу, бо там були нюанси по рейки. І я їм ще гроші поки не віддавав. Чого? Бо тому що люби Боже правду. Якщо є косяк, значить треба за нього відповідати. Правильно?
Так точно.
Так що то таке, я думаю, в першу чергу це відеозвіт.
Щоб не казали там, десь щось хтось комусь продав, нікому ніхто нічого не продає, віддаємо і хай хлопці виконують свої бойові завдання, а для тих людей, хто трошки не добирають, ну, в нас же як. От якщо ти там отуди, то туди можна треба робити, а сюди не треба. Ну, по-перше, це не сюди, а це туди, але ті люди, які безпосередньо хоч трошечки вникають і живуть сьогоднішньою ситуацією і спілкуються з військовими з тих чи інших рід військ, є деякі військові, яким взагалі заборонено там знімати відео, яким також треба машини.
Та надо воно везде.
І там були моменти, що просто просили із іншого підрозділу хлопців, щоб робили відеозвернення, передавали їх, ну, а ми то знаємо, кому ми передаємо.
На балаклави надіть.
А знаєш, був один у мене момент, коли я розпочинав збирати на перший автомобіль, і був такий блогер, там, він і зараз є, не буду вже казати там погані слова, він начебто адаптувався і нормально зараз до нас відноситься. І не тільки він, і той же самий Стас Бідолаха з Харківської області, який по сьогоднішній день там на моїх дітей там казав, що вони цигани, і жінка моя перепілка розчепірка, але прийде той час, коли, сука, мені вже хлопці говорили з 3-го ШБ, які там базуються недалеко, ми можемо поїхати в гості. Але не треба цього робити. О, суть питання в тому, вони сказали, що я назбираю тобі лісників, понадіваю їм, сука, балаклави і назнімаю тобі стільки відеозвернень, що ти, бляха, охренієш. Ну чогось у них на каналах немає відеозвернень. І вони роблять це все діло по-тихому. Вони кажуть, допомога повинна бути по-тихому. Ну, по-перше, я рад би зробити по-тихому, але я не можу зробити по-тихому. І в першу чергу я хотів би по-тихому, щоб про мене не знала російська підарасня. І не знала про мою родину і про моїх дітей. Оце б я хотів би зробити по-тихому. Це для тих кончених, які, сука, починають розповідати, що хтось там десь там піариться на військових. По-перше, це не піар, а по-друге, це є робота і мотивація для тих, хто хоч щось робить або хто щось може робити.
Вова, на бочину, на бочину, бо там буде літати.
Тобто завдяки командній роботі це не мої кошти.
По всьому світу.
Це кошти багатьох людей і в основному це оті копійки пенсіонерів, матерів, які втратили своїх синів, це дружини, в яких хлопці служать чи воюють, тому що вже, ну, дуже за кожне слово зараз усі чіпляють.
Та-да.
От. І хтось каже, ай, ти там ПВО, до мене хлопці заїжджали, я допомагав, там по срочнику зробили, там колінвала знайшли, розпредвала знайшли, резину купили. Що ти допомагаєш, вони тут. Та придурки, сука, коли падає шахед, коли в тебе волосся дибом стає, то ти щось тоді думаєш про ПВО, бляха, да? От, коли там щось трапляють.
І кажуть при цьому, а чого вони нічого не роблять? Бо нема чим, нема на чому.
Да. От і от всі моменти, ну, я думаю, що ті люди, які ну як, живуть, і їх багато, вони, ну, живуть сьогоденням, вони об'єднані в команди, тому що фактично кожну родину на сьогоднішній день стосується ця війна. І вони, ну, <clears throat> хтось
Живуть, поки їх тут немає. Прийдуть вони сюди, вони скажуть, ну, зовсім буде все по-іншому. І вони готові будуть віддати все, аби тільки був мир і спокій, а не літало, стріляло, бахкало, так як там.
Да. Я просто пам'ятаю, коли війна розпочалася, от повномасштабка, і туди-сюди, коли, ну як воно все ж було, я пам'ятаю, як ви стояли на блокпостах, я пам'ятаю цей мостик, як я проїжджав. У мене, ну, пам'ять доволі непогана, і знаєш, от є деякі моменти, знаєш, як деякі люди кажуть, бляха, а я не думав, а я не знав. Щось я не думав, що там Рубан, наприклад, ну я на тобі зараз зациклюся, що він піде, да? Але думали про інших, що ті підуть, а ті не пішли, да? От.
Некоторі люди казали взагалі, що я уїду і не приїду.
Да, але ж він приїхав, ти з-за кордону повернувся додому, да? Ти ж...
Але ті люди зараз, вони ушли з ЗСУ, а я ще тут.
І суть питання в тому, що люди різні. Тобто, і коли ми, буває, сприймаємо людей такими, а вони зовсім, ну, зовсім інші. І, бляха, і коли ми вже розпочали збирати на автомобілі, на перші, коли почали писати гидоту, то ми навіть з дружиною, у нас були скандали, вона каже, нащо ти це затіяв, навіщо воно тобі потрібно?
Короче, як газу не даєш, на самоході вона даєш трохи газку, то давиться, да?
Ти підвергаєш, типа, ну, дітей і нашу родину безпеці. Вона була, ну, вона права на всі 100%. Це для тих кончилих, які мені розказують, що я роблю це для свого якогось там, сука, непонятного збагачення. Я в першу чергу, кожен день ти живеш от у цьому, оці всі срані, ота позавчорашня ситуація, як мені хлопці подзвонили там із ЗСУ і кажуть, а це було, це збили чи це було ціленаправлено? Кажуть, люди зразу тобі задають питання. Тому що, а ти теж задумуєшся над цими питаннями, коли воно якось так все діло відбувається, непонятно. Ну, не хочу про це говорити.
Я тобі вчора дзвонив, казав, що коли ти це знаходиш время для цього всього.
Просто хочеться криком кричати, щоб люди просто сприймали сьогоднішню ситуацію така, яка вона є. Не для того, щоб там мені скидали бабки, не треба мені їх скидати. Об'єднуйтеся у такі клочки і просто допомагайте. Тому що якщо ми не будемо нічого робити, то буде нам просто піздець. І хто там мені каже, там, ой, Шелудько, ти там матюхаєшся чи там не матюхаєшся. Я просто називаю речі своїми іменами і тими словами, щоб було просто понятно. Тому що якщо ми не будемо нічого робити і не будемо їм допомагати, якщо цей дракон не завезе, не привезе, не підвезе ту ж саму воду, ту ж саму солярку, ту ж саму продукти харчування, хлопців десь ближче там до лінії, де вони проводять ротацію, міняються на позиціях. Тобто, щоб він трошечки полегшив їхню роботу.
Братан, я не хочу тебе мішати.
А ви мені його дали? Тепер ждіть.
Ну що, ти що, причадів чи що?
Ну в хаті він. Так я їздив без техпаспорта неділю і нормально.
Одно,
Здорово.
А що тобі не дадуть поздоровкатися?
ви там, я не вспів.
У нас все як має бути. Нарешті зібралася команда.
Привіт.
Привіт.
Режисер Якін.
Да? Зараз я дам. Олег Вікторович, сьогодні у нас що, неділя, вихідний, да? Що ти тут пособирав усю кагалоду? Їдете десь на шашлики, да? А куди ти їдеш?
Да, їдемо. Толіка забирати. За Полтаву.
Толіка, ти так сказав, що подумають, що нашого Васильовича.
Та ні, ні. Березані.
Ще одного хлопчинку, тобто ви їдете на евакуацію тачки, да?
Да. Поламався течик, коротше.
Так що вперед.
Надо пособирати.
Собрав, нарешті собрав. Що, Василенко наш поїхав далі горілку пить, да? <laughs> Отак ми віддихаємо. Ну, це шутка, у нас ніхто не п'є. Ну, якщо не наливають, звісно. Так що електрик поїхав, Гріша їде, Володя їде. Так ви втрьох чи що? А ремні взяли? Акумулятори взяли? Там взяли? Вадим взяв. Ну все, летіть, давайте.
Хорошо, Валь.
Все. А що у вас так до хрена сьогодні, батя? Що ти собрав?
Ну, бач так.
Неділя, ви, сука, що? Щоб було з ким цокатися, да? Так що, ну давайте, летіть, удачки. Так що так, все. Всіх розпускаю, Василенка розпускаю.
Ну, бувають варіанти. І ну б'є по ньому помилку.
Того Того для бачика.
Я думала, ти вже не їдеш додому. Чи ти зразу тебе
Чи сусідку свою
Я завтра туди.
А, бо я ж думала примотати.
Та не багато не на.
Ти ж казав, що ти паштету банку?
Да, банку паштету, а мені
А?
Я не можу банку.
Петровна 4.
Так Женька заїхав, чуєш, їхав з Києва. І каже, чуєш, а є паштет купити? Пішов до Петровни, кажу, а що? Якраз зайшов, в Фейсбуці побачив. У мене вдома на лавочці, побачив у Фейсбуці, пішов до неї по паштет.
Я теж з Фейсбука це все побачив.
А тоді каже, дай мені хліба, як у хліба в мене немає, їдь у фору.
І вчора тобі дзвоню, кажу, Петровні баночку, якщо можна, мені хай продасть. А Петровна напакувала.
Та ну, продай. Та ні, ну сало з окропом.
Та ну, сало ми з'їли за 3 дня зразу.
Да?
Да, я...
І
Класне, воно з окропчиком.
чуєш, і кажуть, сало, каже, не ходове, да?
Яке не ходове, зразу ми з'їли.
Ні, коли літо і жарко, то сало, мабуть, саме ходове.
Я лічно кусків 3 за 2 дні з'їв. Отой.
Так що сало з'їв і забув, що їсти хочеш. Так що ладно, я вас тут оставляю, пішов я далі.
Конечно. 100%. Куди ти пішов?
<laughs> Там двері закрию, бо получу піздюлей за мухи, блядь. Понижайку, понижайку, братик, давай, потихому. Трошки. Давай, щоб гепнулося, буде нормально, так, якраз на відосик. А? Чи що?
Я додому.
Тож воно, дивися, стекло помиєш, щоб тобі від комарів, то мені на БРСМ дали, бач? Передамо хлопцям в дві машинки, в одну і в другу. Ну, тобто на грузову машину, на ті, що Валік їздить, і в цю машинку положимо. Від комарів та блох, да? Може тебе від блох? Так, Фокс антимошка. Отак.
Може, від я?
Так що заїхав, ні, не від лише я, заїхав на БРСМ, і дівчата мені дали, сказали, що передати військовим. Так що зараз підгрузимо трошки на водички, там квасу і енергетика упаковочку. Ну а Леся Петрівна там якогось сальця хлопцям дасть. Так що так. Так що загружаємося. Отак. Ото, а то коробка пуста у нас, да? Викидай. То донкрат, хай буде. Да. То теж запчастинки різні. Так що, друзі, якось так. Все, Назарчик вигружає, ще ж до Валіка десь з Лесією Петрівною там спілкується. Колись ми жили в одній п'ятиэтажці в своє время. Ну, на даний момент зараз трошки живемо в різних місцях. І займаємося іншою справою, чим займалися раніше. Тобто Валентин в ЗСУ, ну а ми таке трошки допомагаємо Збройним силам України. Так що хлопці поїхали. Ну, а ми ще будемо далі працювати.
Стою, да?
Ні, я хочу людям просто показати, що в мене дівчата на дієті і отак у нас життя склалося, що пасуться.
Нравиться.
Надюха, Надюха, випасаю ось своїх дівчат, пасуться. Ну так а як же, все нормально.
Ай, Шелудько, язик без кості.
Тому що сала у нас немає, чуєш?
Є тільки паштет.
Паштет десь.
Паштет від Петрівни.
Я нормально їм сало із яйцями сирими, мене влаштовує.
Да. Тож кажуть, розкажіть секрет, як можна тримати свиней і мати таку фігуру. Як? Просто треба працювати, правильно, не просто тільки сидіти за столом, да?
Да, особливо Шелудько, він держить постійно в
О.
Да.
тонусі, щоб ми не витрачали гроші на фітнес, фітнес вдома.
Да.
Просив Петровну одну баночку, вона й дала мені одну баночку паштета.
Ні, ну так може ти ж не сам будеш.
І це для пацанов передам сальця.
Сало це святе.
У них такі класні макарони по-флотськи.
Свіженьке.
Макарони зварив, туди шльоп.
Поняв?
Я знаю.
Да?
Да.
Ге.
Дякую, Петровна. Дай Бог тобі здоров'я, твоїй всій сім'ї.
Пиріжки, вибач, не напекла і тобі бережи себе.
Сьогодні неділя, просто у нас вихідний. Чуєш, ти ж бачиш, який у нас вихідний? Вже нема в дворі нікого. Ти приїхав, такий двіж Париж, бо ні лафети нема, ні машини, нема ніфіга.
Дякую, Петровна.
Так що пару слов для преси, що ти ще скажеш? Бо ти ж зараз.
Пару слов для преси.
Да.
Дуже дякую вам, Серий. Твоїй сім'ї, що вони є такі в тебе, що вони допомагають тобі.
Пасуйся, да?
Да. Пацанам тим, що сьогодні були, теж велика подяка. І всім підписникам, кому не байдуже, так сказати, Збройні сили, Якомога більше допомагайте, хоча б 20-30 гривень. Це вас не спасе, але вас багато. І за ці кошти, да, Путіну петля.
З миру по нитки, як каже Шелудько, да? Путіну петля.
І дай Боже вам здоров'я, будете ви здорові і буде в нас все добре.
Так що такі діла.
ЗСУ.
Ти ж ти так виглядаєш, як прем'єр-міністр.
Дякую вам.
Я тебе серйозно кажу.
Який прем'єр-міністр?
Отакий у мене сусід, бачите?
Я простий солдат.
Гарний, гарненький такий, красивий.
Простий солдат.
Що, ну так що отак. Так що, друзяшки, безпосередньо ще раз дякую всім за довіру, за підтримку, за те, що ви в мене є. І бачите, ще одна командна робота, вона дала результат. І буду надіятися, що машинка буде допомагати хлопцям більш бути мобільнішими.
Дай Бог.
Це друга машинка, правда, хотів таку саму купити, щоб не було там моментів, да? Ну ти поняв.
Та який момент?
Але це вже друга машина підряд, фактично, яка в 43-й бригаді.
Все, дякую велике всім.
І в різних, як воно там правильно, підрозділах виконує фактично одну ту саму роботу. Так що всім миру, здоров'я і добра.
Дякую.
Всім пока-пока.
Пока-пока.